Остання лекція нашого циклу «Основи фінансової грамотності для підлітків» присвячена дуже важливому питанню. До цієї лекції ми говорили в основному про відповідальність по відношенню до себе, свого оточення, життя майбутнього. А от лекція десять присвячена питанню відповідальності перед суспільством та державою, в якій ми живемо. Тема нашої лекції – фінанси держави, або що потрібно знати, щоб бути справжнім громадянином своєї країни. Тож навіщо тобі розбиратися у фінансах держави? Замислись, чи подобається тобі сенс наступних висловів. Начальство розумне, йому видніше. Своя сорочка ближче до тіла. Ми – люди маленькі. Чи хочеш ти відчувати себе простим гвинтиком у системі? Або навпаки, хочеш мати можливість впливати на те, що відбувається навколо тебе, зокрема у державі? Якщо відповідь на останнє питання так, то тобі потрібно знати, як працюють державні фінанси. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Тема перша – основи фінансової системи України. То що ж таке фінансова система та для чого вона існує? Фінансова система – це всі фінансові ресурси, які є у держави, фінансових організацій, підприємств та людей. Держава за допомогою фінансової системи фінансує публічні послуги, такі як освіта, охорона здоров'я, інфраструктура, соціальні програми тощо. Забезпечує оборону, безпеку, здійснює військові витрати тощо. Регулює економіку за допомогою грошової та податкової політики та інших інструментів. Здійснює соціальну політику, тобто підтримує найбільш вразливі групи населення, розвиває інфраструктуру, дороги, мости, енергетику, транспорт тощо. Завдяки фінансовій системі люди отримують заробітну плату, розраховуються картками, роблять покупки, інвестують, беруть кредити тощо. Головними складовими фінансової системи України є Національний банк України, державні та комерційні банки, фондовий ринок. Національний банк України обслуговує всі інші банки і фінансово-кредитні установи, а також уряд, тому він є державним. Він також регулює і контролює грошовий обіг і всю фінансово-кредитну систему та зберігає у собі грошові кошти інших банків і офіційні золотовалютні резерви країни. Банки, у свою чергу, здійснюють операції у різних секторах грошових взаємовідносин та обслуговують підприємства всіх галузей економіки та населення. Фондовий ринок або ринок цінних паперів об'єднує всіх, хто бере участь у розміщенні, обігу та обліку цінних паперів. Які закони регулюють фінанси та чому варто про них знати? Це Конституція України, основний закон, який визначає всі головні принципи роботи держави, включаючи фінансові. Це Бюджетний кодекс України, який регулює все, що пов'язано з бюджетом держави, а також із державними та місцевими боргами. Це Податковий кодекс України, який встановлює вичерпний перелік податків, а також права, обов'язки та відповідальність в цій царині.
Це закон про фінансові послуги та фінансові компанії, який регулює ринок фінансових послуг, державний нагляд за ним та захист прав клієнтів. Це закон про валюту і валютні операції, який регулює обіг валют у державі. Невеличкі поради для тебе. Відповіді на будь-які питання краще шукати в першоджерелах. Це допоможе не стати жертвою шахраїв або маніпуляторів. В галузі регулювання фінансів першоджерелами є закони. Всі актуальні тексти законів є на сайті Верховної Ради України. Тема два. Знайомимось із Банком банків та дізнаємось, що робить для фінансової системи Національний банк України. Національний банк України керує випуском гривні, нашої національної валюти. Тільки Національний банк має право на емісію, випуск гривні та організацію її обігу. Ця монополія необхідна, щоб забезпечити саме таку кількість грошей в обігу, яка необхідна для здійснення обміну товарами та послугами в економіці. Обсяг емісії грошей розраховується на підставі прогнозних показників розвитку економіки, а саме обсягу валового внутрішнього продукту, інфляції, параметрів бюджету, доходів населення тощо. Якщо за результатами розрахунку виявляється, що грошей в обігу забагато, то Національний банк України вилучає їх. Як ти думаєш, для чого зайві гроші вилучаються з обігу? Та якому явищу це має запобігти? Тепер розберемось в каналах випуску та вилучення грошей. Валютний канал, через нього Національний банк України випускає або вилучає гроші шляхом здійснення операцій з купівлі або продажу іноземної валюти на міжбанківському ринку. Фондовий канал, через нього випускаються або вилучаються кошти в результаті здійснення Національного банку України операцій з купівлі або продажу на відкритому ринку державних цінних паперів. Кредитний канал. Кошти випускаються шляхом рефінансування банків. ен бе у надає гроші банкам під заставу та на конкретний термін, після сплину якого вони повертаються до ен бе у і вилучаються з обігу. Розглянемо питання, що таке облікова ставка та навіщо вона потрібна. Так от, облікова ставка Національного банку України визначає, наскільки дорого іншим банкам взяти гроші у Національного банку. Коли облікова ставка велика, банки мають платити більше. Чим вона менша, тим дешевше коштують їм гроші. Це впливає на те, які відсотки банки встановлюють за кредитами для бізнесу та людей. Дорогі кредити є менш доступними. Якщо люди та підприємства беруть менше кредитів, це зменшує попит на товари та послуги. Тож зростання цін уповільнюється, а інфляція зменшується. Але в свою чергу зменшення кредитного попиту може призвести до зниження попиту на товари та погіршення загального рівня економіки.
Тож давай зрозуміємо, яка облікова ставка буде кращою для економічного стану держави. Якщо висока облікова ставка допомагає стримувати інфляцію, оскільки через дорогі кредити знижує попит на товари та послуги, але при цьому знижує витрати споживачів та інвестиції, що призводить до спаду економіки. З іншого боку, якщо низька облікова ставка стимулює витрати та інвестиції, оскільки кредити стають дешевшими, і це може сприяти зростанню економіки, але може призвести до збільшення інфляції та створення ризиків для фінансової стабільності, то висновок є очевидним – облікова ставка має бути збалансованою. Тема три. Судини фінансової системи або як працюють банки. Розглянемо, які бувають види банків за спеціалізацією. Комерційний банк спеціалізується на наданні фінансових послуг клієнтам та компаніям. Він приймає депозити, видає кредити, обслуговує платіжні операції та інші стандартні банківські послуги. Інвестиційний банк спеціалізується на інвестиційних послугах, таких як інвестування в цінні папери, фінансові консультації, обслуговування корпоративних клієнтів у сфері фінансових операцій. Розвитковий банк фінансує проекти та програми, спрямовані на економічний та соціальний розвиток країни. Він може надавати пільгові кредити для інфраструктурних проєктів, малого та середнього бізнесу, а також розвивати інші ініціативи. Банк може виконувати ці функції одночасно. Це залежить від його організаційної структури та стратегії діяльності. Банки надають юридичним особам наступні послуги: ведення поточних рахунків, обробка платіжних доручень, інкасація, касове обслуговування, короткострокові та довгострокові кредити для фінансування поточної діяльності, інвестиційних проєктів, покупки обладнання тощо, лізинг, банківські гарантії, акредитиви тощо, купівля та продаж цінних паперів, управління інвестиційними портфелями, консультації з інвестицій, онлайн-операції з рахунками, подання звітності, управління фінансами компанії. Додатково банки надають фізичним особам, тобто нам з тобою, наступні послуги: відкриття та ведення поточних заощаджувальних рахунків та депозитів, купівля та продаж цінних паперів, управління інвестиційними портфелями, консультації з інвестицій, управління фінансами онлайн, мобільні платежі, електронні виписки, перекази грошей, платежі за комунальні та інші послуги. Крім перелічених послуг, банк також може виступати страховим агентом та пропонувати своїм клієнтам укладання договорів страхування життя, здоров'я, страхування автомобіля та іншого ризикового страхування тощо.
Банківська система України дбає та убезпечує своїх споживачів завдяки фонду гарантування вкладів. Це коли держава гарантує, що у випадку ліквідації банку вкладники отримують свої кошти із відсотками. На період воєнного стану та протягом трьох місяців після його скасування повертається повна сума. Потім сума, що не перевищує шістсот тисяч гривень в одному банку. Важливим елементом є захист даних та кібербезпека. Українські банки та Національний банк України постійно інвестують у заходи кібербезпеки. Це вдосконалення захисту інформаційних систем, проведення регулярних тестів і впровадження сучасних технологій. Банківська система протидіє шахраям. Банки вдосконалюють системи виявлення шахрайства, вживають заходи для захисту клієнтських рахунків, інформують клієнтів про ризики шахрайських схем. Як ти вважаєш, які ще заходи потрібні, щоб підвищити довіру українців до банківської системи? Розглянемо з тобою, як банківська система України тримається під час війни. Якщо говорити про регулювання та моніторинг, то Національний банк України посилив нагляд за банками, щоб забезпечити їхню стійкість та надійність. Також були посилені вимоги до капіталу, ліквідності та якості активів. ен бе у стабілізував гривню через валютні інтервенції, купівлю гривні та тимчасові обмеження на валютні операції. Це уповільнило інфляцію. ен бе у надавав та надає підтримку банкам, щоб вони могли задовольняти потреби клієнтів навіть у кризових умовах. ен бе у співпрацює з міжнародними фінансовими установами, такими як, наприклад, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші для отримання фінансової допомоги. Розвиток онлайн-банкінгу та мобільних додатків дозволяє виконувати більшість банківських операцій дистанційно. Тема чотири. Більше ніж просто обов'язок або роль податків у фінансовій системі. Спершу трохи теорії для розуміння, для чого потрібні податки. Податки – це гроші, які громадяни країни платять державі зі своїх доходів, щоб вона могла фінансувати необхідні речі, як от школи, дороги, лікарні, соціальний захист та власне функціонування. Які функції виконують податки? Першою є фіскальна функція, яка нагадує збір коштів для сімейного бюджету, але в масштабі всієї країни. Держава використовує ці гроші, щоб оплатити важливі речі для своїх громадян, які ми всі використовуємо. Другою є розподільчо-регулювальна функція, коли держава використовує податки як спосіб перерозподілити гроші так, щоб усім жилося краще. Вона може вирішити, кому і скільки треба допомоги, і може змінювати правила, якщо це потрібно для збалансування економіки.
Третьою є контрольна функція. Це коли держава перевіряє платників податків, чи правильно вони сплачують податки. Якщо ні, застосовує заходи впливу від штрафів до кримінальної відповідальності. Четвертою є стимулююча функція. Держава використовує податки, щоб заохотити або навпаки зменшити обсяг деяких видів діяльності. Наприклад, підвищити податки на шкідливі продукти, наприклад, алкоголь або тютюнові вироби, або надати пільги компаніям, що дбають про захист навколишнього середовища. П'ятою є накопичувальна функція. Податки використовуються для досягнення великих цілей, наприклад, для розвитку оборони, технологій або науки. Держава накопичує гроші для великих проєктів, які можуть в майбутньому принести користь нам та наступним поколінням. Розглянемо, які податки наразі діють в Україні. Перше. Прямі податки – це податок з доходів фізичних осіб, П Д Ф О, вісімнадцять відсотків від усіх доходів. Це військовий збір – п'ять відсотків від доходів. Цей тимчасовий податок має цільову спрямованість на захист держави. Це єдиний податок для фізичних осіб-підприємців, який залежно від виду діяльності встановлюється або у розмірі десяти відсотків від прожиткового мінімуму, або двадцяти відсотків від мінімальної зарплати, або трьох-п'яти відсотків від доходу. З двадцять п'ятого року фізичні особи-підприємці також повинні сплачувати військовий збір в розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати або одного відсотка від доходів, залежно від виду діяльності. Податок на прибуток підприємств – базова ставка вісімнадцять відсотків від прибутку. Податок на дохід підприємств сплачується залежно від виду діяльності. Дохід – це всі гроші, які ти отримуєш за певний період часу, і це сума всіх вхідних грошей перед тим, як з них відняти будь-які витрати або податки. Прибуток УА – це те, що залишається від доходу після того, як ти відняв усі свої витрати. Якщо ти продав щось, прибуток буде різницею між тим, за скільки ти це продав, і скільки тобі коштувало це створити або придбати, плюс будь-які додаткові витрати, як от на доставку чи упаковку. Друге. Непрямі податки, які залежать від обсягів виробництва та продажів. Це податок на додану вартість, П Д В, ставка двадцять відсотків та акцизний податок, який встановлюється на певні види товарів, і його ставка залежить від товару. Третє. Податки, пов'язані з оплатою праці. Їх сплачує роботодавець за своїх найманих працівників. А саме, єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки. З цього податку формуються фонди для соціальних виплат, пенсій, лікарняних. Якщо людина є підприємцем, то сплачує Є С В самостійно. П Д Ф О за працівника вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. Про ці податки ми вже говорили на попередньому слайді. Четверте. Інші види податків, для прикладу, екологічний, сільськогосподарський, на землю, нерухомість тощо.
П'ятий. Збори, внески, платежі, які стягуються лише під час отримання особливої вигоди у певних сферах діяльності. Туристичній, розвиток садівництва, спеціальне використання води, використання радіочастот тощо. Чому нам всім варто платити податки і робити це треба в повному обсязі? Тому що такі дії результують у наявність соціальних гарантій. Повна сплата податків забезпечує доступ до соціальних вигід, таких як пенсійні виплати, лікарняні, допомога у безробітті. Це особливо важливо в довгостроковій перспективі. Це наша спільна соціальна відповідальність, так як сплачуючи податки, кожна особа вносить свій вклад у розвиток суспільства та держави. Це сприяє покращенню інфраструктури, освіти, охорони здоров'я та інших громадських послуг. Сплата податків захищає тебе від юридичних наслідків, пов'язаних із ухиленням від податків, таких як штрафи чи кримінальна відповідальність. Ти отримуєш моральне задоволення. Саме так. Сплата податків сприяє особистому відчуттю справедливості та впевненості в тому, що ти робиш свій важливий внесок у суспільство, його підтримку та розвиток. Чесна та свідома сплата податків підтримує справедливу та здорову економічну систему твоєї країни. Але, на жаль, не всі схильні так думати та по-різному відносяться до питання сплати податків. Розглянемо еволюційні сходини платників податків. Це анархіст, тобто людина категорично відмовляється сплачувати податки. Якомога довше заробляє таким чином, щоб не виникала необхідність реєструвати ані компанію, ані ФОП. Це хитрець, який також не хоче сплачувати податки, однак розуміє, що треба це хоч якось робити. При цьому він намагається будь-яким шляхом, навіть незаконним, мінімізувати податки. І громадянин, який має амбіційні цілі та розуміє, що без сплати податків не обійтись. До того ж він усвідомлює, щоб жити у розвиненій та правовій державі, потрібно починати з себе. Робимо дуже важливі висновки за цією темою. Перший. Фінансова система держави може здаватися далекою та абстрактною, але якщо ти хочеш бути свідомим громадянином, ти маєш знати, як це все працює. Другий. Українська фінансова система тримається навіть під час війни, і великою мірою це відбувається завдяки тому, що всі її учасники розуміють критичну важливість цієї задачі. Третій. Сплата податків – це те, що може та має робити кожен громадянин, який отримує дохід для підтримки держави. І це запорука того, що після перемоги ми житимемо в квітучій та заможній країні. Дякую дуже тобі за увагу. Курс лекцій з основ фінансової грамотності для підлітків закінчено. Бажаю тобі вирости та стати фінансово незалежною людиною, в тому числі завдяки знанням, отриманим протягом цих десяти лекцій. Успіхів тобі на твоєму життєвому шляху!